Хто мене вразив, хто мені не сподобався взагалі по сортах полуниці. Мені дуже сподобалась така, вже немає, вже видно зняли повністю. Нема що... А, є. Мені сподобалась така форма, я купувала як Делі. От вона мені сподобалась. Це був ефект вау. Вуса трохи дає, але не, не дуже щедро. Мені дуже сподобалась Делі. М, така формочка смішна, така, така трикутничком. Вона солодка, в неї якийсь аромат приємний. Тобто, ну, так з'їв і ефект був вау. Делі, наші Делі. Так, Делі. Мені категорично не сподобалась Брілла взагалі. Так розрекламували. Це Мурано малята ростуть. Ділить, дає вуса Мурано. Але ж немає, що о, щось є. Щось є. Будемо чекати. Буває, зеленкуватою зірвемо. А Брілла в мене росте. Трошечки на пробу. Я не в захваті взагалі. Вона тверда якась. В цьому році дощі пролили, то вона вся така трохи без смаку. Не знаю, чи вона ще, чи мені другі щось сунули. Ось така Брілла разом з Делі заплодоносила. Це трохи трикутником. Інші були плоди Брілла. Така, от в мене от така Брілла. Та нічого, вона така тверденька, більш-менш така. Ну, немає в мене захвату. От Делі в мене був ефект вау. Тобто мені цікаво її розмножити, собі посадити і миску дві дитині вирвати. А ця якось ніяк взагалі. Сорт, який, ну, може, тут тінь посадила між іншою культурою, але, ну, в мене ніякого вау-ефекту не було. Так як рекламують її, показують гектарами. Тобто вуса сильно накидала, дуже сильно. Але Делі мені сподобалась. Азія сорти. Азія повністю немає. Ні, може, одненька десь є. Взагалі немає Азії. Дощі пройшли хвилі. З п'ятнадцяти штук Азії, ось все, що лишилось. Вона просто знялась моментально, її не стало. Не можу так хрущі зняти все разом, це видно.